Ну а тут стоп.
Когда я со стула соскользну.
Мне на месте стоять?
Не хавай.
Fajny ma dźwięk.
Бля, ну сапоги, конечно, я бы их облизала.
Смотри, как я открываю чехол.
Хуя себе, блядь! Что за постанова, я не ожидал.
Алло, мам.
Dlaczego lateks? Bo kocham lateks. Cudownie się błyszczy. Fajny ma dźwięk. I jak pachnie, o mamma mia.
А вспышка есть на видео? Есть. А, блядь, засу.
Блять, что за тяги? Уф.
Ам ам. Ам ам ам.
Просто головне, щоб я нікуди не в'їбалася, знаєш. Ми трошки заважаємо. Тяжело, он вздыхает, поправляет волосы. Hello, не слухаю. Ой, блядь. Чуть не въебалась.
Тут я з цього ракурсу пишу собі з одного телефону на інший.
У мене є одна подруга в Україні, яка теж раніше не читала нічого яойного, типу.
Тут так само я пишу собі на інший номер, але з іншого ракурсу. Тут уже мені потрібно показати, що відбувається переписка, тому я заходжу в перекладач і нарешті відправляю. Мені взагалі раніше розповідали про це місце, і я дуже хотіла туди сходити. Але я подумала, що пошкодую, якщо не познімаю якийсь контентик, тому ми з Дем домовилися об'єднати ці дві приємні речі і у паузах виходили познімати.